У деяких українських регіонах оновили сигнали тривоги зі сповіщенням про ядерний удар. Столичних чиновників з 22 до 25 серпня з урядового кварталу відправили працювати додому. МВС переконливо просить українців спускатися в укриття при кожному повідомленні про загрозу ракетних ударів. Військові експерти попереджають про підготовку Росією масованого обстрілу мирних українських міст. Що підготував Кремль до головного державного свята України, розбираємось в цьому відео. Цей набат – оновлений сигнал радіаційної небезпеки. За кілька днів до 24 серпня він став відомим усім українцям. Москва відмовляється звільняти захоплену російськими військовими Запорізьку атомну станцію, найбільшу в Європі. І одне з головних побоювань усіх аналітиків та експертів, що в День української незалежності у кремлівського господаря здадуть нерви, і він зможе наважитись на цей фатальний подарунок.
Запорожская атомная электростанция для меня является индикатором степени безумия Путина. То, что он безумен, понятно. То, что он не в адеквате, понятно. То, что он живет в самом придуманном самим им мире, не каком-то нереальном и реальном, да, это тоже понятно. Непонятно только сейчас степень его безумия, до какого она может простираться предела.
Коли відомо про пристрасть російського президента до різних збігів дат і цифр, версія про те, що він може піти на крайнощі, не здається такою вже нереальною. 24 серпня – не лише День української незалежності, а й рівно 6 місяців від початку повномасштабного російського вторгнення. А жодне із завдань, про які заявляв Путін, фактично оголошуючи війну, так і не досягнуто. А своєму електорату треба ж піднести хоч якусь міфічну перемогу. Щоправда, Лондон і Вашингтон вже попередили Москву, що навмисні удари з витоком радіації по Запорізькій АЕС будуть сприйняті як напад на держави-члени НАТО. Меседж у Кремль озвучив голова комітету з оборони британського парламенту Тобіас Елвуд та член Палати представників Конгресу США від штату Іллінойс Адам Кінзінгер. Володимир Путін нещодавно поставив перед своїм міністром оборони Сергієм Шойгу нове завдання – повністю захопити до 24 серпня Луганську та Донецьку області та частково відтіснити українські сили на південному та харківському напрямках.
Но мы уже научились не только обороняться, мы уже имеем перспективу очень серьезных операций по освобождению территории Украины. Поэтому Путин это знает, чувствует, резервы исчерпываются, больших мобилизационных ресурсов нет. Поэтому что можно принять в этой ситуации? Это, конечно, понуждение Украины к миру, я беру в кавычках, Вот, но несколькими способами.
Головний російський спосіб – це ракетні удари. Про те, що вони можуть бути нанесені по всій території України, попереджає і розвідка, і аналітики, і спецслужби. При цьому можуть бити відразу з трьох напрямків – з території самої Росії, з акваторії Чорного моря і з білоруських полігонів. За останні кілька місяців Росія стягнула до Білорусі установки С-300, С-400, «Іскандери», додаткові контингенти авіації, підвезли туди і велику кількість боєприпасів.
Самый главный способ – это запугать Украину. Всех, начиная с руководства нашего государства, конечно, граждан конкретных городов, вот, военных, что именно сейчас начнется какая-то фаза невообразимая, которую Россия сегодня имеет преимущество, это баллистические ракеты, это «Искандеры», это «Калибры», это вот частично единичные кинжалы, ну и, конечно, обстрелы там, где уже имеются форматы ураганов, градов и смерчей, это в окружении как бы определенных городов, где они достают, например, 30-40 километров, особенно Харьков, например, или Николаев, Запорожье.
Під загрозою і столиця. У Києві цими днями на Хрещатику виставили трофейну російську техніку – танки, бронетранспортери, самохідні артилерійські установки та вогнеметну систему «Сонцепьок». Як написав радник міністра оборони України Олексій Копитько, парад буде досить масштабним, але не зовсім таким, як його бачили в Кремлі. Натомість тепер його саме таким побачать в усьому світі. Але для кремлівських месників це величезна спокуса завдати ракетного удару по центру української столиці. Така собі операція «Відплата» за удари по військових російських базах у Криму.
Судя по подлой натуре кремлевского обитателя, обнуленного нашего, на это очень похоже. К сожалению, ничем хорошим Путин этот день отметить не может, кроме попыток нанести какой-то урон или морально-психологический какой-то удар по Украине. Ключевой аргумент сейчас, на данный момент у Путина, это Запорожская атомная станция, которая, не дай бог, там если что случится, мало там никому не покажется. Что касается других способов отмщения Украине в день ее независимости, то мы с вами к этому уже привыкли. Летающие ракеты, бьющие по общежитиям, бьющие по мирным городам, вообще где никаких войск нет, просто по случайному выбору.
За півроку війни більшість російських ракет українська ППО навчилася успішно знешкоджувати, але ряд типів ракет збити дуже важко через їхню швидкість і особливості траєкторії польоту. Серед них ракети Х-22, Х-31, «Онікс», «Кінжал» та «Іскандер». Кінжали Росія запускає переважно з літаків МіГ-31, а сам пуск не завжди видно. Ця ракета летить у верхніх шарах атмосфери на великій швидкості – близько 12 тисяч кілометрів на годину. Єдине, що цих ракет у Росії дуже мало, і застосовує вона їх рідко, але все-таки застосовує.
Військово-політичне керівництво просить усіх українців бути в останній тиждень серпня максимально обережними, не ігнорувати вже звичні сигнали повітряної тривоги та бути дуже уважними до нових. Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.